I'm used to give all I have. I'm used to get nothing back. Wherever I go, it's the same. There's no excuses, no one to blame. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you, everything has changed. Even though we both stay the same. Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right?
Добрий вечір, ми з України. Дивіться, які в мене гарні трояндочки. І хочу вам показати свій новий догляд за волоссям. Це професійний італійський догляд. Купувала в інстаграм-магазині, посилання залишу знизу під відео. Одразу можу сказати, що мені дуже сподобалось в цьому інстаграм-магазині це взаємодія з клієнтом. Ви знаєте, що я ніяк не могла собі обрати шампунь, взагалі догляд за волоссям. І я звернулася в цей інстаграм-магазин, бо дивлюся, у них там багато чого є. А так як в мене волосся пушисте, жорстке та таке пористе, вони мені порекомендували саме цю лінійку. Вона живить та робить волосся таким м'якеньким та шовковистим. Ця серія спрямована на зволоження та живлення. Саме волосся в мене по довжині сухе, а в прикореневій зоні воно в мене нормальне. Тобто я можу мити голову десь раз в 3 дні. Тому, якщо у вас саме таке волосся, як у мене, пористе, пушиться, таке, ви зрозуміли, ви бачили <laughs> мої відео, моє волосся, то я думаю, вам ця лінійка підійде. Але якщо ви сумніваєтесь, то краще напишіть і вам допоможуть підібрати те, що саме вам підійде найкраще. Знаєте, в інших магазинах так, <laughs> аби втюхати, а тут прям, дійсно все розпитали, прям, знаєте, до таких деталей, що я навіть не думала, що дійсно, а яке ж в мене там волосся. А ще класно, що у них, наприклад, якщо ви там вагаєтесь, да, і не хочете одразу купувати, повнорозмірний флакончик шампуні та маски, ви можете купити у розпиві, у них є там 100 мл та 250 мл. І спробувати. Ще я так подумала, що це дуже класно, якщо там кудись їдете, да, не треба з собою <laughs> прям цілу бадью таскати, а купили собі маленькі такі, знаєте, дорожні варіантики і з собою їздите і берете. Дуже класно продумано. Це не у всіх інтернет-магазинах є. Так, значить, у мене тут шампунь. Така бутилочка. Я взяла 250 мл. Бачите, зроблено в Італії. Так, склад, кому цікаво. Можете подивитись. Тут он є QR-код.
Ще. Так, значить, шампунь купила. Маску для волосся. Тобто, ну, я повний набір взяла. Значить, маска. Так. Також складно, я в цьому не розбираюся, але я думаю, якщо ви розбираєтесь, то вам буде цікаво подивитися. 200 мл маска та праймер. Це після того, як ми помили волосся. Ну, вже після <laughs> оцього використовуємо. Прискаємо та його змивати не треба. От. І також показую склад. Тут все написано, як застосовувати, ну, все як зазвичай. 150 мл. Італійський догляд за волоссям я ще не купувала. Професійний. У мене були професійні засоби для волосся колись, але от ще італійської не було. Маску та шампунь я вже затестила. Я завжди голову мию так, два рази намилюю. Ну, якби два рази мию голову шампуню, та потім наношу маску, але так, щоб десь 10 см відступаю від коріння волосся. І оце все намащую маскою, потім чекаю, як там написано на баночці. Одразу можу сказати, що мене приємно здивувало те, що вже після миття шампунькою волосся м'яке, <laughs> ніби ви вже бальзамом намастили його, але ні. Після шампуню воно м'яке, тому мені дуже буде цікаво, як буде виглядати волосся, коли я його висушу. От, але воно таке вже приємне, приємне. І ще запах. Стосовно це ароматизована шампунь та маска. Ну, взагалі серія ароматизована. Тут навіть десь я бачила написано парфум в складі. Десь було. Да, парфум є. Він такий солоденький, але дуже цікавий. Знаєте, от коли купуєте звичайну шампунь, то запахи такі якісь примітивні, а тут такий, ну, такий цікавий. І коли я милася в душовій кабіні, знаєте, було таке враження, <laughs> ніби я в салоні. Якийсь такий, ну, дуже класний, цікавий аромат. Не можу його описати, але, ну, прикольно. Я не знаю, чи буде такий ефект, якщо у вас ванна кімната, ну саме ванна, але якщо душова кабіна, може ви заціните. Мені сподобалось. Так, ну, зараз я буду сушити волосся. На цей раз хочу посушити феном волосся та потім застосувати оцей праймер. На волосся вже так трохи підсохло. І зараз я нанесу цей засіб. Праймер. Він для неслухняного волосся, якраз як у мене.
This is how good a day As any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin.
Так, ну що, я вже висушила волосся. Спеціально не роблю ніякої укладки, не вирівнюю волосся, щоб ви бачили, як воно виглядає, якщо просто посушити його феном. От. Я, чесно кажучи, дуже задоволена результатом. Воно таке, ну, дійсно м'яке, класне. І запах дуже подобається. І на волосі, знаєте, цей аромат не такий, як в баночці. Якось взагалі не такий. Як з салону вийшла. Я не знаю, які саме аромати у інших, якби, да, продуктів цього виробника, але мені це подобається, як воно прям виглядає на моєму волосі і по відчуттям дуже класно. Посилання на цей продукт та на магазин, де я це купила, залишу знизу під відео та в закріплених повідомленнях. Тому переходьте, дивіться, там на всі типи волосся, плюс вам там допоможуть підібрати саме для вас те, що саме вашому волоссю підійде, бо всі ми різні, волосся у всіх також різне. Тому звертайтеся, вам допоможуть, так як це зробили мені. Бо я дійсно задоволена, ви просто не уявляєте, яке воно м'яке. Дуже, дуже м'яке. Стосовно догляду за собою, значить, міцелярка в мене від Біодерма, серія Hydrabio H2O, це для сухої шкіри, ну, для сухої та чутливої шкіри. Дуже подобається, тут великий такий об'єм, контейнер 500 мл. Та ще зручно те, що тут помпа, отак. Берете так чик-чик-чик і все. Мокро, дуже, ну, <laughs> мокро. Ну, зрозуміло, мокрий спонжик <laughs> в цій міцелярці, і дуже зручно користуватися. Не треба нічого відкривати. І вона зазвичай у мене от в такому вигляді стоїть, відкрита, де і все. От, дуже зручно так чик-чик і все готово. Тому раджу, <laughs> якщо у вас суха шкіра та чутлива, я думаю, вам сподобається. Вони в різних об'ємах є, але я саме таку хотіла з помпою, і я вже дуже давно нею користуюся. Ще мені дуже подобається ця пілінг-скатка корейська, вона така дуже, ну, скажімо так, тендітна, можна так навіть сказати, делікатна. Якщо у вас чутлива шкіра, вам вона точно підійде. От.
Тому рекомендую таку. Але якщо буде в магазині, то краще беріть рожеву. Вона мені більш подобалась. Якщо не помиляюсь, вона була зі свинкою. Бо я коли купувала, то не було, то я взяла з равликом. Але це теж гарно, мені подобається. Знахідкою для мене в цьому році був цей крем для обличчя. Це захист від сонця. SPF 50, зроблено в Україні. Я ним настільки задоволена, що я навіть користувалася <laughs> деякий час замість цього крему. Ну, дуже класний. Я просто в захваті. Я ніколи не думала, що в нас можуть бути такі класні продукти косметичні. Роздивіться цей варіант, бо це просто космос. Дуже-дуже-дуже подобається мені цей тюбик з кремом. Шкіра м'яка, зволожена і від сонця захищена. Так, ще в мене є такий крем. Цей крем мені вже, скажімо так, виписав дерматолог, так як в мене були проблеми зі шкірою. У мене взагалі шкіра дуже суха, не тільки на обличчі, а і на тілі. От. І цей крем, він якраз і для тіла, і для лиця, прям для всього. Знаєте, один крем для всього. Я таки мажусь і те, і те. Дуже класний. Значить, це від дерматолога. Навіть не знаю, що ще про нього сказати. Класна фірма. От. Кого зацікавило, пошукайте в інтернеті, почитайте про нього.
І він без запаху взагалі.
Ще я використовую таку очищувальну зволожувальну емульсію. Якщо чесно, я її використовую дуже рідко, коли про неї згадаю, чи коли в мене <laughs> з'являться проблеми на обличчі, як зараз. Там прищі чи ще щось. Він дбайливо очищує, зволожує шкіру обличчя та тіла. Це також і для обличчя, і для тіла. Я люблю, <laughs> коли все одразу, коли мало баночок і все там одразу є. От. Не порушуючи захисний бар'єр шкіри. І він підходить для дітей від 3 років, без віддушки. Також класно. Класна штучка. От. Не закупорює пори, утримує вологу, гіалуронова кислота. Ну, ви зрозуміли, класно. Гель для душу у мене такий, але він вже сьогодні закінчився. Vivian Grey, Жасмін, Пачулі, аромат. Я взагалі люблю такі парфумовані гелі для душа, шампуні. Ну, от щось подобається мені таке, тому я на цей раз обрала такий саме. Голубенький. Але він закінчився, тому треба буде їхати в Епіцентр і купити ще, бо це я купувала в Епіцентрі. Єдина річ, яку я можу порадити для волосся, яка в мене була до покупки цього нового догляду за волоссям, це від L'Oreal отаку олію. Це також як праймер. Волосся стає більше також слухняним, але воно, бачите, у мене вже закінчується. І це я купувала в перукарні Олала. От саме фіолетовий, це він, якщо не помиляюсь, для блонду, бо він такий прям Супер-супер. Для розгладження неслухняного волосся. Теж непоганий, можу порадити. Але, ну, мені здається, він не такий класний, як той засіб, що я от купила і сьогодні тестувала. Ну, але теж непогано. Ще ми користуємось лістерином, такими ополіскувачами для ротової полості. Лістерин я, буває, купую такий, буває фіолетовий, а зараз ми закінчуємо такий великий від Sensodyne. Стосовно пасти, взагалі використовуємо Rox, але зараз закінчуємо Лакалут, який ще купували давно, ще коли там <laughs> почалась війна і ми робили запаси. З кремами це все, більше я нічого не використовую. Буває, що іноді крем для рук використовую, але взагалі самі звичайні мас-маркет. Такого чогось особливого немає в мене. Як бачите, в мене дуже такий простий догляд за собою. Нічого такого прям особливого, супердорогого немає. Ну, якби я просто не бачу потреби в цьому, поки не треба. Але я до цього ще користувалася біодермою. У мене був цілий набор з серії Гідрабіо, це також міцелярка ще з залишків. Але вона набагато дорожча, ніж цераве, тому я зараз перейшла на неї. Вона і для всього підходить, і по якості, і по результату мені дуже подобається, плюс мені це виписав дерматолог. В наступному відео покажу вже свою декоративну косметику, бо в мене її багато, дуже багато, особливо багато тіней для очей. Це просто моя слабкість, я не можу, коли бачу тіні з блискітками. О, тримайте мене семеро, це просто мені треба все, все закупити, бо це клас. Тому в наступному відео чи через відео, але дуже скоро покажу вам свою декоративну косметику та що в мене є для манікюру. І може я вже нарешті зроблю собі манікюрчик, бо ж так нігті відросли, що вже аж, знаєте, стидно так ходити. От, буду з вами прощатися, дуже скоро побачимось, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Слава ЗСУ!